Алілуя. Ми зараз до покаяння будемо проходити. Віталій, ходи сюди. Якщо є хтось тут, хто вперше, у вас є можливість буде сьогодні примиритися з Господом.
Алілуя, слава тобі, Ісус. Дух Святий прекрасний. Дух Святий чудний. Дух Святий живий. Ви знаєте, хочу засвідчити о славі Духа Святого. Алілуя. От Бог свідок. Готував містописання Перше Царств 15:22 і Матфія 19:13. Зранку просипаюсь, заходжу на кухню, і в мене внутрі брильянт, алмаз. Оце два слова. І я почав поклонятися, почав заглядувати вовнутрь, в серце. Алілуя, де Бог живе. Слава тобі, Господь. І ви знаєте, я задав питання, до чого це? І коли сьогодні Дух Святий повів, поважаю пастора Івана, іскренне від чистого серця. Це людина, яка знає Бога і знає його дуже-дуже тісно. І коли Дух Святий повів і почав говорити про людей, про всіх нас, неважно, поганих людей, добрих людей, неважно. І я просто вспомнив сьогодні, що Бог сказав брильянт. І знаєте, і задаю вам питання, яке мені задав Господь. Брильянт, коли попадає в грязь, чи забруднений, він теряє свою цінність. Ми всі є ці брилянти. Бог дивиться на нас всіх. Неважно, хто де не працює, хто працює. ТЦК, не ТЦК, Верховна Рада, всі влада, яка є, неважно, СБУ, прокуратура, неважно. Бог бачить во всіх цей брилянт. І його бажання достукатися.
Очистити, омити і освятити цей бриліант. Ви знаєте, зараз це слово для тих людей, які ще не прийняли Христа. Знаєте, ви бриліант. Ви знаєте, недавно зустрілись з хлопцями, знайомими, старими друзяками, бившими. І якось почали говорити. І один мені сказав, там, у мене мислі, там то, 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 то. І мені Дух Святий підскажи йому, що не кожна мисль, яку ми думаємо, що це наша мисль, вона являється нашою. Задача, давайте так, дьявол, я його не називаю дьяволом, тому що для некоторих він дуже має вагу. Я називаю його просто ворогом, це для нього честь дьявол. Ворог. Для ворога задача, що зробити? Украсти, убити, погубити, обманути, т.д. і т.п. І його задача зробити так, щоб кожна людина повірила в те, що вона так думає. І я знаю, що є навіть люди тут в залі, які обмануті ворогом. І, знаєте, я зараз говорю для тих, хто дивиться цю трансляцію. Це не ваші мислі. Самогубство – це не ваші мислі. Він приходить в розум і нав'язує, говорить, давай, ти поганий, ти недостойний. Ви знаєте, колись я був недостойним. Я багато чого зробив поганого людям. Но Бог дивився на мене і бачив брильянт. І через одну жінку баптистку він сказав, у тебе дуже гарне серце. І ви знаєте, мене це так торкнулося. Я почав, чесно, я почав задумуватися. Так же само Бог говорить кожному, хто зараз дивиться. У тебе дуже гарне серце, просто ворог тебе обманув. Ворог тебе обманює. І зараз, цей день, день спасіння. Я хочу підтвердити місцеписання. Підіть, навчіться. Що означає? Милості хочу, а не пожертви. Бо я прийшов покликати не праведників, але грішників для покаяння. Іменно тих, от мала до велика, неважно, бомжи, хто би ти не був, неважно.
Він реально призиває і кличе. Я тебе кохаю, я тебе люблю, я тебе хочу благословити. Зроби шаг назустріч, зроби крок назустріч. І ти побачиш мою славу в житті. Того є люди тут, які, вперше, може, які є бажання прийняти Христа, покаятися, увірувати. Нема таких людей. Всі віруючі, слава Богу. Значить, я би хотів з повагою запросити пастора Івана, щоб ми разом помолились, алілуя, за тих, хто дивиться трансляцію і хоче прийняти Христа як Господа і Спасителя.
Алілуя, Господь, ми ввіряємо, Боже, цих людей, які зараз чують нас в Твої святі руки. І молимося разом з кожним. Якщо ви нас дивитесь вперше, ми молимось в ім'я Ісуса Христа про ваше серце, про ваше спасіння. Повторюйте кожну фразу за мною, і нехай це буде ваша молитва. Небесний Отець, я молюся сьогодні до Тебе і прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Я визнаю Ісуса Христа за Господа. Я приймаю Його своїм особистим Спасителем. Я приймаю рішення бути частиною Церкви Божої і служити Тобі, Ісусе. Моє життя належить Тобі. Господарюй в ньому. Амінь. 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 Ця молитва, вона була рятівною для когось. Дякую, Віталій. Дякую за призив до найважливішої справи життя, до покаяння, до справжнього біблійного покаяння.